Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш. Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано, виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, Вівіане. Як багато попкорну! Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак! Просто чудово! Ти не міг би трохи поквапитися? Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Мені всі ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з'їм свій смачний попкорн. Боже, який він хрумкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко, я навіть не помітила. Що ж, залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс, я не можу його прогавити. Що ти зробив, Пітер? Так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило. Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах, тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося якмога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов, у нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається! Люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн? Пітер, вимкни пилосос, негайно. Це нечесно. Ви вкрали мій попкорн. Вівіане, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить. Потреба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися.
На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас! Я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Вівіане, спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі! Як все це вмістилося під кришку? Розуму не прикладу. Це чудово! У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого. Просто здую обгортки. Ось так, це було легко. Як мені хочеться спробувати. Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. Ммм, які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жуйкою щось не так. Вона зовсім не надувається. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька. Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово, ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися. Головне – прицілитися краще. О ні, що з моєю кулькою? Чому він луснув? Вибач, Вівіане, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жуйку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок, мені треба трохи розігрітися. Подивися, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері, я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеплене жуйкою? На мою думку, тобі дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка. Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах! Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, твоя черга їсти. Як же я чекав на цей момент. Руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане, все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас! Зупинися, Пітер, досить, куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане.
Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком? Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіане, відкрий ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у Мері гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні. Здорово. Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вівіане. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж впустила печиво у склянку. Прокляття. Хоча, може бути, все на краще? Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, Вівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре збити в шейкері. Ого, круто вигадано. Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейль у гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішура ні до чого. Головне – смак, і я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. Ммм, як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра.
Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Е, звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. О, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так, так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати.
Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно, просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно! В мене ідея. Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою.
Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця.
Yes!
Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка. Ні, мені зовсім не подобається.
No.
Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Мм, непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Мм, оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура!